Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і чотири T S I з пробігом сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів на такій гарній зимовій гумі, на таких гарних дисках двісті двадцять п'ять сорок R вісімнадцять. Підготовлений до продажу, фарбовані тільки два задніх крила. Є фаркоп, є парктроніки і дуже гарна комплектація, про яку ми зараз більш детально поговоримо. З пошкоджень, ось тут обліз лак, треба це крило переробляти. Можливо, його і фарбували ще в Європі, можливо, в нас погано пофарбували. А, давайте заглянемо в салон. Тут у нас білий гарний салон, шкіряний. В салоні у нас гарне кермо дерев'яне, мультикермо, також є чотири склопідйомники, на панелі приладів нічого не горить. Клімат-контроль, підігріви сидінь, магнітола, е, механічна коробка передач шестиступенева. До речі, я завжди відмічав посадку в Golf Plus. Набагато зручніше сідати сюди, ніж в п'ятий звичайний Golf. Ну і що попереду, що позаду, місця доволі багато. Дверка більша на декілька сантиметрів, ніж звичайного п'ятого гольфа. І це суттєво відіграє роль. Є підлокітник, ну, який відкидається, стає підлокітником. Також можна закинути його назад, і це буде три місця. Подивимося ще місце в багажнику, що тут є в наявності. Прикольно зроблено, да? В підстаканниках фіксується ось цей підлокітник. Є знак аварійної зупинки, подвійне дно, ну і там внизу запаска і всяка всячина. Ключ є, домкрат є, саме головне. Також можна розкласти заднє сидіння, і тут буде рівне дно. Заднє праве крило в гарному стані. Бачу тільки таку цяточку тут. А ліве заднє потрібно зробити. Ну і вартість даного автомобіля сім тисяч двісті доларів. Якщо він вам сподобався, телефонуйте за номером, вказаним в описі до цього відео. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Також забув сказати, що є тут підігріви зеркал. Гальма працюють добре, дуже різкі. Посторонні шуми чую тільки в багажнику, але там багато всього лишнього, наскільки я пам'ятаю. Вмикаємо задню передачу. Якби тут ще була камера заднього виду, ціни машині б цій не було, так? До речі, друзі, в нас є ще дуже багато різних варіантів. Якщо вас цікавить якийсь із цих автомобілів, що ви бачите, пишіть мені, запишу для вас відео.